Вітаю! Ви вже знаєте, що хімія – це наука, що вивчає речовини. А що ж таке фізичні тіла? Молекули, атоми? Усі предмети, що нас оточують, називаються фізичними тілами. Тіла – це все, що тебе оточує. Стілець, на якому ти сидиш, і стіл, за яким ти сидиш. А з чого ж складаються ці тіла? Те, з чого складаються тіла, називають речовиною. Речовини, в свою чергу, складаються з найдрібніших, невидимих навіть у потужний мікроскоп частинок атомів та молекул. Атом – це найменша частинка речовини, яка не має електричного заряду і складається з ядра і електронів, що рухаються навколо нього. Молекула – найменша частинка речовини, яка складається з двох або більшої кількості сполучених між собою атомів. Що ж таке властивість речовини? Які бувають властивості? Як їх можна визначити? Властивість речовини – це певні ознаки, за якими речовини подібні між собою або відрізняються одна від одної. Всю різноманітність властивостей речовин можна поділити на дві великі групи – фізичні та хімічні. Властивості речовини, які виявляють спостереженням або вимірюванням, не перетворюючи її на іншу речовину, називають фізичними. А властивості речовини, які виявляються в її здатності вступати в певні хімічні реакції, називаються хімічними відповідно. Найважливіші фізичні властивості – це агрегатний стан за певних температури і тиску, колір, блиск, запах або його відсутність, розчинність у воді, твердість, температура плавлення, температура кипіння, густина, теплопровідність, електропровідність, смак, а також ковкість, пластичність або крихкість для твердих речовин. При вивченні хімічних властивостей з'ясовують, з якими іншими речовинами може реагувати дана речовина, які нові речовини при цьому можуть утворюватись та які умови потрібні для протікання такої реакції.
Усі наукові відкриття відбувалися завдяки людям, які вміли спостерігати за явищами навколо себе, аналізувати та робити висновки. І ми з вами навчимося. Сміливці наважувались на небезпечні експерименти, що допомагали зрозуміти явища, які вони спостерігають. Спостереження – один із певних методів вивчення властивостей речовин з допомогою органів дотику, а також зору. Спостереження цілеспрямоване, спеціально організоване сприйняття предметів і явищ. На підставі аналізу явищ учені висувають гіпотези. Гіпотеза – це наукове припущення, що висувається для пояснення визначених явищ. Великий крок уперед – це експеримент. З метою підтвердження гіпотези вчені організовують проведення експериментів. Експеримент – це цілеспрямований і контрольований вплив на досліджений об'єкт за певних умов. Накопичення експериментальних даних, їх систематизація, аналіз дозволяють людині не лише вивчити, але й передбачити властивості речовини. На підставі отриманих даних формулюються закони і теорії. Закон – це теоретично обґрунтоване і практично доведене наукове твердження. Необхідно чітко зрозуміти, що людина лише відкриває закони природи, вони існують незалежно від нашої свідомості. Теорія – це вища, досконала форма наукового відбиття дійсності. З допомогою теорій можна не лише пояснити явища, але й передбачити нові явища речовини із заданими властивостями.